Екстрено прямо із поля бою. Куди не глянь, росіянам на фронті ох, як не солодко. Думали, зайшли із козирів, а насправді самі пошилися у дурні. Жива сила лягає сотнями, від техніки вже майже нічого не лишилося. Може, нарешті звертають СВО? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». На Запоріжжі окупанти падають на коліна і благають про помилування. Українські розвідники потужно розмотали ворога. ЗСУ мінуснули топовий дрон Кремля. Сльози армійців неможливо приховати. Оце так скиглять. Усе проти них. Де та як ще вдається розносити плани окупантів про захоплення України? Дивіться прямо зараз.
Вогонь не вщухає. Воїни ГУРМО України продовжують перетворювати ворога на попіл. Запорізький фронт та пекло для окупанта. Поки росіяни марно штурмують наші позиції, підрозділи активних дій Головного управління розвідки методично і жорстоко нищать усе, що повзе, йде, літає чи просто стоїть не там, де треба. Лише за останній тиждень воїни ГУР знищили та вивели з ладу 37 транспортних засобів, 25 броньованих машин, 2 танки, 7 мінометів, 19 артилерійських систем, 9 ударних і розвідувальних БПЛА, 5 систем зв'язку, 6 засобів РЕБ, 150 плюс інженерно-фортифікаційних споруд. ГУР працює, ворог горить. Запорізький напрямок тримається міцно. Російські війська продовжують широкомасштабну агресію проти України. За минулу добу зафіксовані численні атаки на різних напрямках фронту. Ворог просунувся біля Сухої Балки та Ясинового. Перед вами обстановка на фронті за останні кілька днів. Сили оборони України відкинули супротивника на південь від Вдалого. Ворог просунувся біля Кам'янського та Дніпроенергії. Ворог окупував Катеринівку, а також просунувся біля Нового Преображенки та Сухої Балки. Ворог просунувся біля Білогорівки, Розливу і в Успенівці. Сили оборони України відкинули супротивника у Вдалому. Ворог просунувся в Сухій Балці та у Новому. Ворог просунувся біля Розливу та в Константинополі. Володимирська область трясається від вибухів. За відкритими даними, там росіяни зберігали на складах понад 105 тисяч тонн всього, що стріляє та вибухає. Ракети, снаряди, гради, смерчі та точки У. А що найголовніше, компоненти для С-300. І тут бах! На 51-му арсеналі ГРАУ щось пішло не так. А насправді так, як треба. Потужна детонація, небо у вогні, дорогу перекрили, людей з найближчих сіл спішно евакуювали. Вже підтверджено евакуацію з Барсово.
Коротше, феєрверк вдався, вогонь та паніка на ворожому тилу. До речі, це все відбувалося за 60 кілометрів від Москви. Це так, до речі. Як Давид і Голіаф, великий високотехнологічний і, головне, дорогий російський дрон «Форпост» був знищений українським зенітним дроном. «Форпост» не розроблявся Росією з нуля. Це ніщо інше, як IAI Searcher – ізраїльський дрон, на який Росія закупила ліцензію на виробництво. А вироблявся він в Єкатеринбурзі на Уральському заводі цивільної авіації. Його вартість становить близько 7,5 мільйонів доларів. А на відео ви бачите кадри його ураження українським дроном, що коштує копійки. Дорожче не означає краще, більше не означає краще. Та Збройні сили України знову це підтверджують на ділі. А за минулу добу було зафіксовано 165 бойових зіткнень. Вчора окупанти завдали по території України одну ракетну та 137 авіаційних ударів. Використали 3 ракети та скинули 253 керовані авіаційні бомби. Крім того, вони розгорнули 2651 безпілотник «Камікадзе» та здійснили 5832 обстріли позицій наших військ та населених пунктів, у тому числі 122 з реактивних систем залпового вогню. Агресор завдав авіаударів, зокрема по районах населених пунктів Маржині, Краснопілля, Високе, Мала Рибиця, Миропільське, Перевал, Студенок, Угроїди Сумської області, Олександропіль, Покровськ, Новопавлівка, Муравка, Новодарівка, Дачне Донецької області, Малинівка, Залізничне, Щербаки, Новояковлівка, Степногірськ Запорізької області. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони за минулу добу вразила 10 районів особового складу, озброєння та військової техніки, 2 пункти управління та 6 артилерійських систем супротивника. А тепер предметніше по кожному з напрямів. Напередодні Великодня рашисти вирішили штурманути запорізький напрямок. У бій погнали понад 300 піхотинців, прикритих 40 одиницями бронетехніки, танки, БМП, БТР та навіть квадроцикли приперли. Думали, що прорвуть, але аеророзвідка ЗСУ спрацювала блискавично, засікли колони за 8 кілометрів від позицій. Вже через пару хвилин по ворогові відпрацювали дрони та ствольна артилерія. Противнику влаштували вогняне пекло. Лише жалюгідні залишки цієї армії змогли протиснутися ближче, але й тут їх зустріли як слід. Міномети, кулемети, гвинтівки. Збройні сили України знищили всіх. Двогодинний бій закінчився повною зачисткою. У ворога мінус 29 бронемашин та приблизно 140 героїв вирушили до Кобзона. Не дожили до Великодня. Артан влаштував пекло рашистам під штурмовий марш. Незадовго до Великодня ворог вирішив зіграти у масований штурм українських позицій. І даремно. У зону відповідальності елітного підрозділу ГУРМО України «Артан» вийшло 6 колон, понад 300 штурмовиків, 40 одиниць бронетехніки, 3 танки та близько 10 баггі.
Думали бліцкріг, а здобули бліцкрематорій. Сили оборони зустріли їх так, що Великдень ці визволителі точно проведуть в іншому вимірі. Без жодного пострілу прийняли партію м'яса під Куп'янськом. Бійці 15-ї бригади НГУ «Карадаг», що входить до першого корпусу Нацгвардії «Азов», влаштували ворогові прийомку під Куп'янськом. Взяли окупантів в полон швидко, чітко, по красі. Рашисти навіть не пікнули ні одного пострілу в бік українських воїнів. Видно, вирішили, що жити таки хочеться. У цей час сили оборони на півдні показують майстер-клас. Численні штурми супротивника захлинаються. На екранах ви бачите філігранну роботу Сил оборони України на півдні.
Росіяни бояться їх як вогню. Вампіри працюють без пощади. Косять росіян, прикриваючи наших прямо на передовій. Смертоносна машина в дії. Окупанти втікають ще до удару. Втім, пізно. Люта помста наздоганяє армію Путіна. Це справжнє спасіння для української армії. Чому піхота вважає цей безпілотник своїм оберегом? Про це вже за мить.
Вечоріє, а це означає, що настав час працювати цьому екіпажу.
Все, в принципі, для роботи ми все загрузилися, тільки себе лишилося.
Себе вантажимо швидко і їдемо на позиції. Трохи привідчинене вікно, музика з радіо і запах цигарок. Атмосфера, яка для мене означає, що ми їдемо в небезпечне місце. І переконуюсь в цьому вже за кілька хвилин. Після того, як ми почули звук дрона, зупиняємось.
Мужчина її збив. На оптиці.
Від нових дронів росіян ребом вже не захистишся. Нас буквально рятує незнайомець.
Нам дуже сильно повезло. Хтось збив FPV-шку на оптоволокні. І вона впала і не розірвалася.
Як близько біля нас було?
Це по нам було. Це було по нам. Якийсь мужчина той, що її збив, красавчик.
Ми їдемо далі, до точки, з якої будемо працювати.
І часу, аби вигрузитися, у хлопців є небагато, це буквально лічені хвилини, аби FPV дрон не помітив рух.
Хлопці розкладають свій бомбер і готують місце для роботи. Вона почнеться вночі, тож маємо час роззнайомитися.
Цивільному їздив в багаті страни на заробітки. Тобто в Україні я не планував залишатися. У мене був віза відкривалася в мене 25 лютого. 24 утром я їхав, коротше, в район, щоб купляти собі білет на 26 лютого і уїжджати вже На Фінляндію, ну, що-то пішло не туди.
І Вадим уже як рік оператор цього великого дрона-бомбардувальника. Доти був у піхоті, тому як ніхто знає, що потрібно хлопцям на нулі.
Піхоті тяжко, теж я дуже, ну, сильно сочувствую мужчинам, які в піхоті, бо вони роблять, ну, в два рази більше справ, ніж ми. Вони стримують іменно ворога. Туди, де нічого не їздить, ніхто не ходить.
А це напарник Вадима на позивний Пумба.
Допомагаю чіпляти різний вантаж на дрон, міняти батареї, ну і так загалом розкладуватись, складуватись.
Чими починають займатися ближче до ночі.
Ну, вона дуже сильно шумна і від неї дуже тяжко заховатися.
Запускають мотор, дрон ненадовго зависає у повітрі і зникає у темряві.
І все, полетіли.
Вампір – дрон, який росіяни прозвали Бабою Ягою, працює переважно вночі і нищить техніку на декілька мільйонів доларів.
Та цього разу у вампіра місія інша. Він має допомогти своїм доставити провізію.
Чому ми дронами літаємо? Бо немає такої можливості частого переміщення автомобілів, там, техніки. Туди там так машини не заїдуть. Та як ми можемо це зробити по повітрі дронами?
Каже, іноді продукти скидають із дрона, іноді до безпілотника чіпляють канат і так доставляють усе необхідне.
Щоб нічого не побилось, нічого не протекло.
На планшеті стежить за рухом, там видно все.
Ага. О, качки полетіли.
І таких вильотів за ніч чимало, допоки наші хлопці на нулі не отримують все, що потрібно.
Не будемо допомагати піхоті, то прийдуть до нас в бліндаж.
Водій вже підвозить нову партію провізії, а ми їдемо з ним. У салоні тиша, і тут чую.
Знову? Коли ми виходили?
Та знову нам пощастило. Ми виїхали. Цілі. З Донеччини Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ствольна артилерія кошмарить Покровський напрямок. Він стогне від російського терору. Поблизу Лимана російське командування жене найманців у штурми. Там їх зустріли ЗСУ. Прийом був по-пекельному гостинний. Армія Путіна і досі не може очухатися. Невже після такого готові відступати? Розкажемо вам про це у нашому сюжеті далі.
Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Ворог штурмує щодня. Тисне великою кількістю живої сили та подекуди технікою. Ситуація навколо Покровська продовжує бути складною.
Попри постійні обстріли та контроль доріг ворожими дронами, поліцейські підрозділу «Білий Янгол» та волонтери щодня ризикують життям, щоб евакуювати людей. Під звуки вибухів із зруйнованого ворогом Покровська вивозять людей і тварин. За лічені хвилини до прибуття правоохоронців у цей двір прилетіло кілька кабів.
Когда это прилетело? Минут? Сегодня, да? Мікрорайон Шахтарський. Вот. Вот так от люди мешкали в підвальному приміщенні, слава Богу. Ніхто не постраждав.
На Покровському напрямку росіяни переважно просуваються малими групами.
Вони зараз стараються працювати більше ствольною артилерією, РЗСО і авіацією. Тобто використовують удари з великої відстані для нанесення вогневого ураження.
Наші воїни нищать ворожу техніку та зупиняють окупантів.
Знищується по чуть-чуть латки, знищуються у нас гаубиці на напрямку регулярно. Тосочку знищували, проте це все буденна і рутинна робота. На цьому напрямку і танки знищуються. Тут не можна сказати, що було щось визначне. Це постійна робота.
Аби завдавати ворогу нищівних ударів, шершням потрібні дрони.
Зараз лінія оборони під Покровськом трошки стабілізувалася, і ворог за цей час почав закріплюватись. Ворог притягнув на наш напрямок дуже багато засобів РЕБу, і це не дозволяє нам працювати ефективно. Проте ми знаємо, що там потрібно для того, щоб переробити дрони і знищувати ворога. Ми продовжуємо знищувати логістичні шляхи противника, знищувати на великих дистанціях, там, де він не очікує, що ми будемо його вражати.
Лиманський напрямок – другий за кількістю ворожих атак. Наступ на цьому напрямку – частина плану росіян з окупації Донецької області. Першочергові цілі – Лиман та Святогірськ. У перспективі – Слов'янськ. Окупанти намагаються штурмувати одночасно з усіх боків.
Більше половини з тих, що ми бачимо в зведенні Генштабу, припадає саме на ділянку, яку утримує 66-та окрема механізована бригада імені князя Мстислава Хороброго. А це, на секундочку, понад 20 кілометрів фронту. Зрозуміло, що частину з них ліквідовуємо за допомогою артилерії, мінометів, ударних дронів. Якась частина російських окупантів, на жаль, доходить до позицій, і в цей час відбуваються ближні важкі бої.
Поблизу Лимана росіяни йдуть вперед десятками. В смузі 66-ї бригади за світловий день наші воїни спостерігають від 150 до 230 окупантів.
Це тих, яких гонять на штурми, а позаду них в цей час знаходиться інша піхота, яка закріплюється в окопах та тримає оборону. До того ж, частину підрозділів вони перекинули з Куп'янського напрямку сюди на Посилення. Але в цей час наша піхота відбивала ці атаки масовані, як позавчора, вчора і відбуває сьогодні, буде відбувати завтра.
Так виглядає Торецьк з висоти пташиного лету. Колись квітуче місто росіяни перетворили на місто-привид.
Битва за Торецьк триває вже впродовж 9 місяців. Ми знаємо, що кілька разів вже кремлівські пропагандисти оголошували про освобождення Торецька, а потім мусили піджимати хвоста і визнавати, що це не відповідає дійсності.
На торецькому напрямку російські війська не знижують артилерійської активності. Водночас фіксується підвищена розвідувальна робота ворожих дронів.
Дуже близькі, дуже контактні бої. Тобто були такі ситуації, коли от один під'їзд тримаємо ми, інший під'їзд тримають вони. Так, були ситуації, коли один поверх кількаповерхового будинку тримає одна сторона, інший поверх інша. Були ситуації, коли, скажімо, наші і їхні позиції розділяв лише коридор.
В Інституті вивчення війни повідомляють, росіяни намагаються замкнути кишеню сил оборони під Торецьком, щоб розвинути наступ на Костянтинівку. Для цього росіяни перекинули пілотів FPV з Курщини, які намагаються вибивати логістику.
Костянтинівка – це є місто, яке входить до такого великого поясу, так, Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, і це ми говоримо, власне, вже про Краматорсько-слов'янську агломерацію. Так, власне, от Торецьк стримує 9 місяців, стримує просування цієї орди на Костянтинівку.
Це робота операторів FPV-дронів 413-го батальйону «Рейд» сил безпілотних систем у взаємодії з зведеним загоном безпілотних систем «Джміль» 78-ї окремої десантно-штурмової бригади. Вони успішно уразили зенітно-ракетний комплекс «Стріла» противника, ухилившись від двох ракет поспіль. На Курщині збройні сили стримують просування ворога до українського кордону. Найзапекліші бої тривають у районах сіл Гуєва та Олешня. Водночас північніше ворог намагається просунутись вглиб української території. Кілька прикордонних сіл, у тому числі Басівка, перейшли у так звану сіру зону. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Мегаціль диктатора від цього українців кидає у холодний піт. Армія Путіна взяла курс на Дніпропетровщину. Росіяни кидають всі сили, рвуться туди із останніх спроб. Мовляв, треба показати досягнення. ЗСУ вже на поготові. Жоден окупант не має просочитися. Що зрештою задумали у Кремлі та чого ризикують опинитися у своїй же пастці? Усі деталі вже за мить у нашому матеріалі.
Криваві подарунки для Путіна. До 9 травня Росія може спробувати захопити ще кілька кілометрів української землі. Тут справа зовсім не в тактиці, а в символіці. Кремлю потрібна красива картинка і гучні заголовки. І байдуже, що загинуть сотні, а то й тисячі російських солдатів.
Мы же все Смертно, правда?
Театралізований наступ може розпочатися на південний захід від Покровська в напрямку Дніпропетровської області. Там від російських позицій до адміністративного кордону залишилося близько 4 кілометрів. Саме цей напрямок, на думку австрійського полковника Маркуса Райснера, може стати точкою тиску у найближчі дні.
Для пересічного громадянина, зокрема й росіянина, реальна картина фронту незрозуміла. Але якщо він прочитає в газеті, що російські війська вже стоять у Дніпропетровській області, це матиме інформаційний вплив.
На тлі цієї інформаційної війни Росія створює ілюзію натиску по всій лінії фронту, водночас утримуючи стратегічну ініціативу. А Сили оборони України змушені реагувати на атаки ворога. Це, каже Райснер, стратегічна пастка, яка працює. Окупанти беруть кількістю та й воюють далеко не поодинці. Артснаряди з КНДР, дрони і технології з Ірану, ресурси з Китаю та Індії.
Північна Корея, країна, якою, як ми вважаємо, править божевільний, уже двічі поспіль минулого і позаминулого року поставила по 3 мільйони артилерійських снарядів. Росіяни виробили від 2,5 до 3 мільйонів артилерійських снарядів за той самий період, що в сумі становить 12 мільйонів артилерійських снарядів. Що ми зробили за цей час? Ми поставили українцям 1,6 мільйона минулого року і 1,3 мільйона позаминулого року.
Я не стал бы привязываться к сакральным даже для россиян датам. Это ошибочное мнение. Дело в том, что российское наступление, оно не прекращалось. Поэтому, когда звучат заявления о возможном российском наступлении на тех или иных участках фронта, эта информация не отвечает действительности. Заявления австрийского полковника, они контроверсийны. И я объясню почему. Стратегической задачей российских войск есть выход на админ границы Донецкой области. То есть в приоритете нет одного Днепропетровского направления.
Путін продовжує марити. Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області досі у його уявних межах Росії. До складу РФ він їх включив ще у 2022-му. І від цього плану, схоже, російський диктатор не хоче відмовлятися. Це підтверджують і останні заяви постійного представника РФ при ООН Василя Небензі про те, що на цьому етапі припинення вогню неможливе. Зараз Росія стягує війська до кордону з Україною, найактивніше на Донецькому напрямку.
На данный момент на Донецкое направление перебрасываются оперативные резервы с Курского направления. И я не исключаю возможности пополнения личного состава за счет срочников Напомню, сейчас в Российской Федерации проходит так называемый весенний призыв, который имеет целью пополнение личного состава вооруженных сил страны-оккупанта, ну, приблизительно 160 тысяч личного состава.
Вочевидь, активізація бойових дій пов'язана з тим, що в Росії знову набирають свіжу партію гарматного м'яса. Молодих хлопців, яких відправлять помирати за амбіції царя. Але й цей сценарій давно прорахований українським командуванням. ЗСУ готуються до кожного кроку ворога. Ні хибні цілі, ні відволікаючі маневри не зіб'ють з пантелику. Захисники України стоять на своєму, щоб жоден сантиметр нашої землі не став подарунком до кремлівського побєдобєсія. Ні 9 травня, ні в будь-який інший день.
22 кілометри смерті. Спецоперація наших бійців у Суджі. Наші утнули неймовірне похоронне бюро автомобілів. Відлік ішов на хвилини. Ці кадри не залишать нікого байдужим. Як українські оборонці перехитрили ворога і врятували життя своїм. Про усі деталі у нашому матеріалі далі.
Діло було в обід. Стріляють придурки, ще рядом десь.
Автор цього відео, військовий медик Богдан, до повномасштабної війни працював фельдшером швидкої допомоги і добровільно пішов до ЗСУ. Доєднатися до його бригади можна за QR-кодом, що ви зараз бачите на екрані.
В цивільному житті ти знаєш, що ти іноді просто можеш поїхати до бабушки давлення поміряти і приїхати обратно. Тут таких варіантів в тебе немає.
Богдан з побратимом Лютіком отримали виклик у Суджу. Це була спецоперація з порятунку побратимів з розвідки. Воїнів обстріляли, вивести їх на авто не вдалося. Екіпаж атакували росіяни.
Хлопці, які, оказується, пробували перед цим виконати евакуацію, евакуація не вдалася. Машина була підбита, і хлопців так само аж вночі тіла погибших забирали.
Тому ризикнули і пішли пішки. Дорога виглядала ось так.
Ще похоронне бюро автомобілів.
Цією дорогою медики пройшли 10 кілометрів в один бік і 12 назад. Над головою постійно висіли ворожі дрони.
Туди ми йшли рівно 2 години, назад йшли 2,5, тому що набагато більше стало FPV-шок. Вони почали просто вилавлювати моменти, коли ми між посадочками перебігали дорогу.
Всю дорогу несли на собі ще й медичні рюкзаки і броню по 40 кілограмів.
Трошки устали, <laughs> коли дійшли.
Вже в укритті медики зрозуміли, серед поранених є один у дуже важкому стані. Уламок прошив ногу наскрізь.
Бодя, ну улыбнись.
Усіх поранених вдалося стабілізувати, і вони дочекалися евакуації. Якби Богдан з Лютіком до них не дійшли, то...
В двох хлопців і цього, що важко поранений, могло бути те, що їх би привезли до нас на стабілізаційний пункт вже в критичному стані. Якби давлення падало і падало і падало, людина просто б могла померти.
Зазвичай бойові медики самі не ходять пішки на виклики до поранених, пояснює Богдан.
Така історія вийшла вперше.
Слава Богу, більше не повторялося.
Але найголовніше для Богдана, що побратимів вдалося врятувати.
У мене не було жодної втрати ні в машині, ні під час евакуації, ні при здаванні поранених на точки перегрузки подальші. З чим я, слава Богу, заслужив довір'я і на сьогоднішній день вже головний сержант медичної роти.
За інформацією Богдана, врятованих воїнів успішно перевезли далі на лікування у шпиталі. Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!